Добрий вечір. На календарі двадцять восьме вересня, субота, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Колегія райдержадміністрації розглянула стан підготовки об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. Продовжується освітлення вулиць міста Пирятин. Колектив «Щасливе життя» будинку дитячої та юнацької творчості отримав всеукраїнське визнання. Далі про це та інше детальніше. двадцять сьомого вересня на засіданні колегії районної державної адміністрації розглянуто стан готовності житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Проаналізовано протипожежний стан у загальноосвітніх школах району.
В ході аналізу стану готовності житлово-комунального господарства та підприємств району до роботи в осінньо-зимовий період голова районної державної адміністрації Микола Купріян поставив конструктивну вимогу до доповідачів говорити про проблеми та шляхи їх вирішення, а не рапортувати про загальновідомі позиції, які з року в рік залишаються майже без змін. Загалом всі підприємства та установи доклали чимало зусиль, щоб підготуватися до зими і вчасно почати опалювальний сезон. Вчасно означає наступне. Бюджетні заклади соціальної сфери, дошкільні, навчальні, медичні заклади та заклади культури повинні отримати тепло п'ятого жовтня. Житловий фонд п'ятнадцятого жовтня. Це і буде початком опалювального сезону. Проведено поточний ремонт інженерних мереж будинків. В більшості об'єктів житлового фонду здійснено гідравлічне випробовування систем опалення. Проблеми, які потрібно вирішити найближчими днями, згрупувалися наступним чином. Продовження перевірок димовентиляційних каналів. При цьому ціна питання, а точніше ціна послуги, стала теж предметом обговорення. Далеко не все газове обладнання має дозвільні документи. Більше того, частина обладнання ще й досі знаходиться на метрологічних перевірках. Не повертаються до споживачів і не видаються документи через непроходження платежів за виконані роботи. Дорожні служби теж ведуть підготовку доріг та техніки до роботи в зимових умовах. Якщо заготівля піску ще якось вирішується, то з сіллю для піскосуміші проблема. Стурбованість викликає і заборгованість споживачів за житлово-комунальні послуги. Лубнигаз – більше трьох мільйонів гривень, Полтаваобленерго – двісті вісімдесят тисяч. Міський водоканал, очисні споруди, комунальне підприємство «Каштан» та П П «Хазар» разом недоотримали від споживачів більше двох мільйонів гривень. Голова районної державної адміністрації Микола Купріян доручив до початку опалювального сезону усунути виявлені недоліки, щоб в усіх оселях з п'ятнадцятого жовтня було тепло і затишно.
Пирятинська міська рада відновила роботи з освітлення нашого міста. Де почали ставити опори, бачили наші кореспонденти. Постійний підрядник місцева будівельна компанія «Енергобудпроект» із четверга працює над встановленням електричних опор біля першого Зарічанського мосту на виїзді із Пирятина. На цьому етапі планується зробити освітлення від будинків номер п'ятнадцять і сімнадцять на вулиці Короленка по Єлени до базару. Також освітиться виїзд із міста до другого Зарічанського мосту. На вулиці Єлени ліхтарі розмістять на уже існуючих опорах РЕСу. Біля мостів встановлюються нові. На деяких стовпах уже змонтовано металоконструкції, тобто кріплення для ламп. Джерело живлення, трансформатор, знаходиться на вулиці Короленка за п'ятнадцятим будинком. Від нього і протягнуть дріт. Під мостом його розмістять у трубі. Попередньо планується завершити роботи за два тижні.
Програмою розвитку мереж вуличного освітлення в місті Пирятині на тринадцятий рік було передбачено декілька черг по зведенню цих мереж, їх близько шести. В тому числі другою чергою було якраз зведення вуличної мережі освітлення по вулицям Єлени, Замок і до Зарічанських мостів. Ми отримали опори від райавтодору і зараз розпочаті роботи, які будуть проведені на протязі найближчих десяти-дванадцяти днів. Продовження робіт по спорудженню вуличного освітлення по іншим вулицям Пирятина залежить від, в значній мірі від фінансової сторони питання. Коштів на рахунку міської ради достатньо, але в зв'язку з проблемою з казначейськими розрахунками це, ця проблема залишається. В разі, якщо будуть здійснені розрахунки з підрядником, то у нас вже готовий проєкт по вулиці Цибаня, практично по більшій частині протяжності цієї вулиці з Кулініча, і розроблені, розроблений проєкт по Жовтневій і по комплексу вулиці частина Пролетарської, Миру, Саксаганського. Власне кажучи, в нас є перспектива, є розробки і проекти, які потребують втілення.
Із вісімнадцятого до двадцятого вересня у Києві в оздоровчому таборі «Лідер» проходив фінал шостого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». В ньому взяла участь пирятинська команда «Щасливе життя» будинку дитячої та юнацької творчості. «Щасливе життя» існує чотири роки. До складу команди входить семеро дівчат. Цьогоріч вони перемогли в районному і обласному етапах конкурсу «Молодь обирає здоров'я» і представляли Полтавщину у Києві. Там літературно-мистецька композиція «Щасливого життя» посіла третє місце.
Ми свій, свій виступ побудували на цікавій програмі «Рівний рівному». Це така діє міністерська програма. За, за цією програмою працює наш гурток. Тобто розкриваються теми здорового способу життя. Акцент був зроблений на темі дитячої жорстокості, тому що поряд дуже багато цієї жорстокості від дітей. І розкрита була тема дитячого суїциду.
Дівчата уже мають великий досвід роботи на сцені, та все ж від хвилювання іноді стаються казуси. Один із них трапився цього разу, але це не завадило команді гарно виступити.
Під час виступу, тобто, так ми всі хвилювалися, що так вийшло, що я навіть впала на сцені, але це нам, ну, не завадило у м, зайнятті призового місця.
Учасниці колективу розповідають, що на конкурсі панувала шалена конкуренція, і не всі команди були привітними один до одного. Наші ж дівчата завжди стараються підтримувати виступаючих, бо розуміють, як їм важко.
Приїхала полтавська команда, яка зайняла третє місце. Ми дуже здивувалися, що вони приїдуть, адже вони нас не попереджали. Ми цю команду підтримували, адже ми з однієї землі, а вони до нас ставилися не дуже.
Ми завжди всі команди підтримуємо, завжди їм аплодуємо, тому що ми знаємо, як це тяжко, ну, працювати на сцені, яке хвилювання, ми завжди всі підтримували команди.
Проте місце дружбі все ж знайшлось. Учасниці «Щасливого життя» потоваришували із корчагінськими соколами.
На фестивалі ми також познайомилися з командою, де були тільки одні хлопці. Ця команда називалася «Корчагінські соколи». Ми з ними проводили дуже весело час, вечірній час, грали в надзвичайно веселі ігри, нам дуже було весело.
Команда «Щасливе життя» на досягнутому зупинятись не збирається. У керівника Алли Тимчур ми поцікавились планами на майбутнє.
Ми не хочемо розкривати ще свої таємниці. Звичайно, що ми працюємо над новими темами, над новими ідеями, але в нас є вже декілька ідей, які ще не затрагувалися, ну, навіть в нашому районі, в області, на всеукраїнських змаганнях. Ми зможемо і вже віднайшли такі теми. Сподіваємося, що розкриємо тепер їх в максимальному обсязі.
У інших номінаціях фестивалю Полтавщина теж виступила достойно. У конкурсі плакатів наша область посіла перше і друге місця і стала переможницею у конкурсі фотографій. двадцять другого вересня аматори народного мистецтва Пирятинщини привітали місто Лубни із тисяча двадцятип'ятирічним ювілеєм. Щирими оплесками вітали глядачі виступ лауреатів міжнародного фестивалю «Євро дві тисячі дванадцять», народних аматорських вокальних ансамблів «Джерело» та «Приудайські козаки». Із великим захопленням зустріли виступи лауреата літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» Валентини Стельмах, лауреата міжнародних фестивалів та конкурсів Василя Калінкіна, Аліни Загреби, Сергія Козіна, Володимира Луценка, Руслана Довженка та вокального тріо «Водограй». Із високою майстерністю виступили переможець всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка Оксана Степануха та неодноразовий переможець обласних конкурсів читців Микола Чиренко.
двадцять другого вересня у Малютинцях відбулося свято села. Захід підготувала директор сільського будинку культури Наталія Охріменко та ведучі Віта Мацько та Олександр Дворник. У програмі святкування пройшов конкурс «Міні-міс Малютинці». Подарунки отримали працівники сільгосппідприємства, новонароджені та найактивніші жителі села.
Громаду села зі святом привітав сільський голова Малютинської сільради Юрій Вірченко. Подякував односельцям за їхню невтомну працю і турботу про рідне село. Керівництво сільгосппідприємства «Малютинці Агро» вручило працівникам грамоти й грошові премії за особистий внесок у виробничу діяльність. А в процесі народних гулянь усіх малютинчан пригостили кашею.
Наше підприємство «Малютинці Агро» створено рік тому. сто двадцять працівників нашого, жителів нашого села віддали свої паї в наше підприємство. Близько тисячі двохсот гектарів землі ми обробляємо своїм підприємством в навколишніх селах. Ви бачите, як зараз змінюється територія бувшої нашої молочно-товарної ферми. Наскільки стало там чистіше і уютніше бути на цій території. За останній місяць зроблена реконструкція токового господарства.
Концертну програму підготували учасники художньої самодіяльності села. На сцені центру дозвілля виступили вокальний ансамбль «Співаночка», окремі вокалісти, учасники драматичного гуртка. Односельці запросили в гості подружжя запорожців. Антоніна, уродженка села Малютинці, радо відгукнулась на запрошення. У рамках відзначення Дня села був проведений конкурс «Міні-міс Малютинці». У ньому взяло участь одинадцять юних красунь. Дівчата виконували різні завдання. Члени журі кожній учасниці присвоїли відповідний титул «Міс Чарівність», «Міс Талант», «Міс Глядацькі симпатії», а також вручили подарунки від спонсорів.
двадцять сьомого вересня Православна церква відзначила свято Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господнього. У народі його називають Здвиженням. У храмах і церквах відбулися святкові богослужіння.
На здвиження земля движеться ближче до зими, говорить прислів'я. Від цього дня настають холоди, і птахи летять до вирію. Першими зозулі, бо у них золотий ключ від теплих країв. До вирію повзуть і гади, тому на здвиження ходити до лісу небезпечно. Церковний зміст свята пов'язаний з тим, що цариця Олена, мати імператора Костянтина Великого, знайшла у святій землі хрест, на якому був розіп'ятий Господь. Допоміг їй у цьому старий юдей, який пам'ятав те місце, куди після страти хреста і двох розбійників викинули хрести. Їх почергово поклали на небіжчика, і мрець ожив, коли його торкнувся хрест Господній.
Патріарх Макарій, дорогі брати і сестри, підносив хрест вверх, щоб всі бачили, воздвигав, можна сказати, старослов'янською мовою, чому і так і воздвиження і називається.
Возвеличення Хреста Господнього. І всі люди співали: «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». Такою короткою молитвою, дорогі брати і сестри, але з великою силою, надією на Господа. І це воодушевило надзвичайно християн, коли вони зрозуміли, що це все відбувається по волі Божій.
Ця подія сталася триста двадцять шостого року по Різдві Христовім. Животворний хрест перебував у Єрусалимі майже триста років, потім перси його викрали. А через чотирнадцять років імператор Іраклій переміг персів і змусив їх повернути святиню. Зараз вона зберігається в храмі Гроба Господнього. Нині, під час відправи, святий хрест виносять на середину церкви для поклоніння.
В цьому році, окрім того, що ми святкували, дорогі брати і сестри, тисячу двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, також дата тисяча сімсот років видання Міланського едикта. Це документ державний, який дав свободу православним християнам. Якщо до цього часу християни були гонимі, то в триста тринадцятому році, дорогі брати і сестри, Свята Церква вже мала свободу, мала вільно ісповідувати свою православну віру. Вже переконалися в тому, що Свята Церква несе добро, милосердя, проповідує Євангеліє.
На Воздвиження у Пирятинському храмі Різдва Богородиці відбулося освячення ікон третього ярусу іконостасу.
Я вдячний тим людям, які допомогли, аби здійснити ту велику працю украшення храму Божого за, як ви бачите, написані чотири ікони. Одну із них написав пирятинський художник, живописець, який сказав, що нехай буде мій скромний внесок у цей православний храм. Нехай Господь дарує всім людям таланти, які трудяться, і щоб ті таланти також були представлені в нашому Різдво-Богородицькому храмі. Щира їм вдячність, і зараз прозвучить молитва на освячення ікон, які представлені на іконостасі в третьому ряду.
Відбулись ігри чемпіонату Пирятинського району із футболу. Зустріч команд Ес Еф Ка «Березова Рудка» «Ветеран Пирятин» закінчилась рахунком один чотири. Кейбалівська «Фортуна» поступилась Давидівському «Колосу» два чотири. Турнірне становище команд перед заключним туром має такий вигляд. Перше місце із дев'ятнадцятьма очками посідає команда «Ветеран Пирятин». На другому Давидівський «Колос» – шістнадцять очок, на третьому Кейбалівська «Фортуна» – дванадцять. Четверте місце Еф Ка «Калинів міст» – три очки і останнє п'яте місце посідає Ес Еф Ка «Березова Рудка», на рахунку якої нуль очок. третього жовтня на місцевому стадіоні «Ювілейний» відбудеться гра на звання чемпіона Пирятинського району із футболу сезону дві тисячі тринадцятого року. Зустрінуться команди «Колос Давидівка», «Ветеран Пирятин». Початок о шістнадцятій годині. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня в Одесі відбудеться фінал чемпіонату України з футболу серед ветеранів сорока п'яти років і старших. двадцять восьмого вересня Еф Ка «Пирятин» зустрінеться із командою Маріуполя, а двадцять дев'ятого вересня зіграє із командою «Ветеран Умань». Це усі новини на сьогодні. Якщо ви маєте що розповісти, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я ж з вами прощаюся і бажаю гарного настрою і лише приємних новин.